Уяви собі місце, де сама тканина реальності витончується, де кожен подих наповнений крижаним жахом, а тіні танцюють свій вічний танець на межі твого зору. Це не просто будинок, це пастка, що дихає, живий кошмар, який стоїть у самому серці міста, але його бояться більше, ніж найстаріше кладовище. Тут зникають люди безслідно, без пояснень, без шансів на порятунок, ніби їхні душі були вирвані з тіл і поглинуті самою темрявою. Це історія будинку, з якого ще ніхто не виходив живим, і його стіни шепочуть про незліченні жертви, що навіки залишилися в його моторошних обіймах. Все почалося ще на початку ХХ століття, коли світ ще вірив у логіку та науку, не підозрюючи про ті безодні, що ховаються за звичайними фасадами. Молода, сповнена надій сім'я щойно переїхала до міста, придбала цей будинок, приваблена його старовинною архітектурою та, здавалося б, затишною атмосферою. Вони не знали, що купують не просто житло, а квиток в один кінець до пекла, що вже чекало на них у цих стінах. Перші кілька місяців минули у відносному спокої, але сусіди, що жили поруч, почали помічати дивні речі. З будинку доносилися незрозумілі звуки, глухий стукіт, ніби хтось відчайдушно бився зсередини стін, або ж моторошне, важке дихання, що пронизувало нічну тишу. Іноді чулися ледь вловимі шепоти, що зливалися з вітром, але здавалося, ніби вони кличуть когось на ім'я, щоразу ближче, щоразу чіткіше. Одного ранку сонце зійшло над містом, але в будинку панувала мертва тиша. Сім'я просто зникла. Усі їхні речі, документи, навіть недоїдена їжа на столі – все залишилося на своїх місцях, ніби вони щойно вийшли на хвилину. Але людей не було. Жодного сліду боротьби, жодного розбитого вікна, лише порожнеча, що кричала про відсутність. Поліція, спантеличена і безсила, не знайшла жодних зачіпок. У протоколі, написаному тремтячою рукою, значилося лише одне – зникнення безвісти. Але місцеві жителі знали правду: будинок забрав їх, поглинув їхні душі, залишивши по собі лише холодний, порожній простір, що чекав на наступних жертв. Ця історія стала першим шепотом у довгій низці жахливих легенд, що оповили проклятий дім. Минуло кілька років, але тінь жаху, що висіла над будинком, не розвіялася. Місцеві жителі обходили його десятою дорогою, перешіптуючись про прокляття та привидів, що блукають його коридорами. Проте завжди знаходяться ті, хто не вірить у надприродне, хто вважає себе вищим за старі забобони. Саме такі люди, молода пара, щойно приїхала до міста, вирішили орендувати цей будинок, сподіваючись на дешеву ціну та просторе житло. Вони знали про чутки, що оточували дім, але відкидали їх як дурниці, вигадки сільських пліток. Їхня самовпевненість була їхньою загибеллю.
Перші дні були спокійними, але з кожною ніччю атмосфера ставала все більш гнітючою. Холодні протяги, що з'являлися нізвідки, тіні, що рухалися по стінах, коли нікого не було поруч, і ледь чутний скрегіт, що доносився з глибин будинку, почали підточувати їхню впевненість. Через 2 тижні, пізно вночі, сусіди знову почули крики. Це були не просто крики, а відчайдушні пронизливі зойки, що розривали нічну тишу, сповнені чистого, нерозбавленого жаху. Вони тривали лише кілька секунд, а потім настала повна, моторошна тиша. Наступного дня, коли сонце знову зійшло, будинок стояв мовчазний і нерухомий, ніби нічого й не сталося. Поліція, викликана стурбованими сусідами, знову зайшла в будинок. Двері всередині були замкнені зсередини, ніби хтось навмисно запечатав їх. Але людей знову не було. Жодного сліду, жодної записки, лише порожнеча, що знову поглинула своїх мешканців. Історія повторилася, але цього разу з ще більшою жорстокістю, залишивши по собі лише посилений страх і незрозуміле відчуття присутності чогось зловісного, що ховається в тіні. З роками будинок став не просто покинутим, а проклятим місцем, що притягувало до себе моторошні історії та свідчення очевидців, які лише посилювали його зловісну репутацію. Місцеві жителі, що жили поруч, клялися, що вночі у вікнах будинку видно тіні, що рухаються, ніби невидимі сутності блукають його порожніми кімнатами. Ці тіні були надто чіткими, надто людськими, щоби бути просто грою світла. Інші чули дитячий сміх, що доносився зсередини, хоча в будинку вже ніхто не жив десятки років. Цей сміх був невинним і радісним, але водночас він пронизував до кісток, адже він належав тим, хто зник, тим, хто ніколи не повернеться. Деякі клялися, що чули плач, що переходив у стогін, ніби душі, що застрягли в будинку, намагалися докричатися до живих. Є навіть історія про поштаря, який, незважаючи на всі попередження, зайшов залишити лист, і більше його не бачили. Його велосипед знайшли біля ганку, а сумка з поштою лежала на порозі, але сам чоловік просто розчинився в повітрі, ніби його поглинула сама земля. Цей випадок лише посилив страх перед будинком, перетворивши його на справжню чорну діру, що затягує все, що наважується наблизитися. Кажуть, що двері будинку самі зачиняються, ніби якась невидима сила охороняє його таємниці, не дозволяючи нікому увійти чи вийти. А вікна, що дивляться на вулицю, здається, стежать за тобою, навіть якщо ти відвертаєшся, їхні порожні очниці наповнені зловісною цікавістю. Кожен, хто проходив повз, відчував на собі цей холодний, пронизливий погляд, що змушував серце стискатися від невимовного жаху. З роками, коли кількість зниклих людей зростала, а поліція залишалася безсилою, почали з'являтися найрізноманітніші, одна моторошніша за іншу, теорії, що намагалися пояснити феномен будинку. Кожна з них була спробою осмислити незбагненне, зазирнути в безодню, що ховалася за його стінами.
Ці теорії передавалися з вуст у вуста, стаючи частиною міського фольклору, що лякав дітей і дорослих. Одні вважали, що тут прокляття старого власника, який колись займався чорними ритуалами, викликаючи сутності з інших вимірів. Кажуть, що він приніс у жертву щось жахливе, і тепер його прокляття, як невидима павутина, огорнуло будинок, вимагаючи нових жертв. Ця теорія натякала на давнє зло, що дрімало в його фундаменті, чекаючи свого часу, щоб прокинутися. Інші думали, що всередині є таємна кімната, прихована від людських очей, де відбуваються моторошні події, що не піддаються логіці. Можливо, це була камера тортур або ж місце для ритуалів, де душі виривалися з тіл, залишаючи по собі лише порожню оболонку. Ця кімната, за чутками, була серцем зла, що пульсувало в будинку, випромінюючи холод і відчай. Але найстрашніша теорія, що змушувала кров холонути в жилах, полягала в тому, що будинок – це портал в інший вимір, щось на кшталт чорної діри, яка забирає тих, хто наважився переступити його поріг. Це не просто прокляття чи привиди, а розрив у самій реальності, що веде до невідомих жахливих світів, звідки немає повернення. Ця теорія була найжахливішою, бо вона означала, що зниклі люди не просто мертві, а застрягли десь між світами, у вічних муках. У 2000-х роках, коли інтерес до паранормального досяг свого піку, сюди приїхала команда досвідчених дослідників, сповнена рішучості розгадати таємницю будинку. Вони були озброєні найсучаснішою технікою – камерами нічного бачення, чутливими мікрофонами, датчиками руху та електромагнітного поля. Їхня мета була амбітною – зафіксувати докази надприродного, розкрити правду про зникнення. Вони встановили обладнання по всьому будинку, сподіваючись зафіксувати будь-яку аномалію. Перші години минули в напруженому очікуванні, але рівно опівночі, коли годинник пробив 12 разів, техніка почала виходити з ладу. Камери мерехтіли, мікрофони видавали лише статичний шум, а датчики шалено блимали, показуючи неймовірні стрибки енергії. Холодний, невидимий подих пронісся кімнатами, змушуючи дослідників відчути, як волосся стає дибки. На записі, що дивом вцілів, серед тріску та перешкод, чути було моторошний спотворений голос, що, здавалося, доносився звідусіль і нізвідки одночасно. Він шепотів, ніби з глибин пекла: «Не заходьте далі. Ви не знаєте, що чекає». Цей голос був настільки жахливим, що навіть досвідчені дослідники відчули, як їхні серця стискаються від невимовного жаху. Через кілька хвилин трансляція обірвалася, залишивши лише мертву тишу.
Дослідники вийшли наступного ранку, принаймні так сказали сусіди, які бачили, як їхня машина від'їжджає. Але їхніх облич більше ніхто не бачив. Вони ніколи не публікували своїх результатів, ніколи не давали інтерв'ю. Їхні очі, за чутками, були порожніми, а душі зламаними. Будинок знову переміг, поглинувши не лише їхні знахідки, а й частину їхньої сутності, залишивши їх живими, але навіки зміненими. Найвідоміший і найжахливіший випадок стався зовсім нещодавно, у наш час, коли світ здається таким відкритим і прозорим завдяки технологіям. Група молодих, амбітних блогерів, що шукали сенсації та мільйони переглядів, вирішила провести ніч у проклятому будинку і все транслювати онлайн. Вони були впевнені, що це буде лише розвага, що вони викриють містифікацію і стануть зірками інтернету. Спочатку вони сміялися, жартували, ходили з камерами по порожніх кімнатах, намагаючись викликати привидів і висміюючи старі легенди. Їхні голоси лунали в порожнечі, наповнюючи будинок штучним сміхом, що лише підкреслював його зловісну тишу. Глядачі в чаті писали коментарі, хтось вірив, хтось ні, але всі були прикуті до екранів, чекаючи на щось надзвичайне. Але о третій ночі, коли темрява була найгустішою, а повітря найважчим, трансляція раптово обірвалася. Екран став чорним, залишивши мільйони глядачів у повній невідомості. Це було не просто технічний збій, це було різке, моторошне припинення, що відчувалося як крик, що застряг у горлі. У чаті почалася паніка, люди вимагали пояснень, але їх не було. Наступного дня поліція, викликана стурбованими батьками та глядачами, знайшла їхні телефони. Всі були розбиті, екрани тріснуті, ніби їх кинули з великої висоти. Але самих хлопців – ні. Вони зникли, розчинилися в повітрі, як і всі попередні жертви. Їхні імена досі в розшуку, їхні обличчя на плакатах зниклі безвісти, але всі знають, що вони ніколи не повернуться. Будинок знову забрав своє, довівши, що деякі таємниці краще залишати нерозкритими. Будинок стоїть і сьогодні, мовчазний свідок незліченних трагедій, що розігралися в його стінах. Його вікна закриті дошками, ніби хтось намагався запечатати зло всередині, але, кажуть, уночі їх видно зсередини, ніби невидимі очі дивляться на світ. Він чекає, він дихає, він пульсує зловісною енергією, що притягує до себе тих, хто наважується наблизитися. Кажуть, він чекає на тих, хто наважиться увійти, на тих, хто не вірить у його силу, на тих, хто шукає гострих відчуттів. Він чекає на тебе. А ти? Чи зайшов би в цей будинок, знаючи, що назад дороги може не бути? Чи наважився б ти переступити поріг, де реальність розчиняється, а душі зникають безслідно? Якщо ти відчуваєш цей холодний подих жаху, якщо твої нерви натягнуті до межі, і ти прагнеш зануритися в найглибші безодні містики та страху, тоді підпишись на наш канал.
Ми розкриваємо наймоторошніші таємниці світу, і хто знає, можливо, наступна історія буде про тебе. Не пропусти жодного епізоду, адже ми можемо більше не побачитись, і ти ніколи не дізнаєшся, що чекає на тебе в темряві.